Компанія «Бачу все». Е, зачасту буває таке, що е, зарядна станція не заряджається від генератора. Але є невеличкий лайфхак. У станції є вихід для сонця. Ми беремо цей кабель і вставляємо його, е, ну не вставляємо, беремо обичний імпульсний блок живлення. Я ось взяв блок живлення на дванадцять вольт двадцять ампер. Е, Підключаємо його, тільки е, цю станцію треба е, включити більше дванадцяти вольт, тому що вона дванадцять вольт не заряджається. Більше дванадцяти, тобто тринадцять, чотирнадцять і до, до шістдесяти вольт. Ось ми включили через сонячний виход блок живлення від обичного неінверторного генератора. Ну, ось сто дев'ять ватт е, дає, можна заряджати. Ну, якщо безвиходна ситуація, є генератор, станція, такий кабель і любий абсолютно блок живлення. Ну, але треба дивитися на вхід. Ось тут, наприклад, вхід тринадцять шістдесят, тобто дванадцятивольтовим блоком не зарядиш. Бачу все. Зараз у тренді чіплять мікрофон на якусь херню тим, чим ти займаєшся. То, коротше, ми причепили мікрофон на камеру. Ну, це ж типа модно. То ми ось причепили мікрофон на камеру. Е, компанія «Бачу все». Знімаємо лайфхаки, які е, очевидні, але багато хто їх не знає.